Це Ізмаїльський лісгосп садить. Бачите, акація і софори. Ну, перший рік у них вийшло. Знаєте чому? Це перший рік за 20 років. Тому що налякали та й посадили. І посадили акацію. Акацію. Акацію тут посадили, ту ніби заборонено. Тому і вийшло. Але це спочатку вийшло. Далі це все пшик. По тій простій причині, що ці дебіли навіть не можуть глянути в книгу. В книгу, якій чорним по білому намальовано, що це засолені землі. Тут рости не буде. Це вже вияснили 20 чи 30 років назад, але ж знаєте, що таке дебілота? Вона читати не вміє. От що проблема. Хіба той ізмаїльський директор читати вміє? Сумніваюся. Ну, правда, считати, гроші рахувати він вміє. Тепер дивіться далі. Тут був степ. Степ і теж солонець. Під низом солонець. Не знаю, буде тут рости, не буде. Може, щось і буде. Там далі точно не буде. Дивіться. Це саме, що не є натуральний степ. Натуральний. Я приїхав в 83-му році, тут був степ. В 83-му. Зараз 2023. 50 років пройшло. І ці урки, лісники вирішили знищити степ. Це для екологів, тих продажних кончених екологів. Дивися, пані Овчиннікова. <laughs> Яка ви мерзота, брехлива і кінчена. Ви захищаєте там, вбиваєте акації, <laughs> вбиваєте клени, а в той же час ви вбиваєте дійсно степ, степ, всю екосистему. Ви взагалі якась ненормальна. Хто вас туди пустив, ету Овчиннікову, в цю Верховну Раду? Її от, загон для овець. Оце ж так і фамілія звучить. Овчиннікова, Овцова, Баранкіна, Козлова. Оце ваше місце, пані Овчиннікова і того шобла. Дивіться, оце сучасне лісове господарство. Знищують степ і садять акацію. Ну, за акацію я їх похвалив би. Тільки аби вони придурочні прочитали, що тут солонець, а в солонці акація не росте. Тобто, отака я жопа. Це сучасне лісове господарство, тупі, непрофесійні, ну, дебіли, дебіли. От. Подивіться на того блоховця, на його стрижечку, на його голову. Ну, таке пацан, пастух. Пастух вибився Вибився в якусь там шестерку бандитську. Там я стояв, тепер показую солонець. Бачите? Які тут солонці. Місцями тут вони наверх вилазять, наверх. А місцями на глибині там 5, 10, 20 сантиметрів. Ну, по факту, бачите, тільки от лох на горбу росте. Лох на горбу. А вони хочуть, щоб тут акація росла. Нічого тут не виросте. Воно перший рік, бачите, все тут пропадає. Перший рік. Далі воно до 5 років нічого тут не доживе, оця акація. Вона вся пропаде. І чому? Тому що директор дебіл, і голова цього південного офісу, там Грицай цей дебіл, і їхні інженери лісових культур дебіли. У них є книжка, де чорним по білому написано, що тут солонці. Але ви слухайте, ці баламути, покидьки, ці взагалі дебіли, оцей офіс південний, дебіли, не вміють читати просто свою інструкцію. Ну що, оце з такими лісниками ми йдемо в майбутнє. Це дебіли і вори. От більше я не знаю, от, що їм сказати. Дебіли і вори.